Ну що, приготуйтесь, бо новина така, що можна просто за голову схопитись. Президент США Дональд Трамп після зустрічі з Володимиром Зеленським настільки розлютився, що тепер розглядає варіант: а давайте взагалі припинимо будь-яку допомогу Україні. І ще не так, а подивимося, що тоді буде робити Зеленський. І повідомляється, що вони хочуть не просто скоротити, а повністю прекратити військове фінансування. А це і розвіддані, і навчання українських пілотів, та навіть роботу координаційного центру в Німеччині. І про це пише видання The New York Times. А що сталося? Зеленський приїхав до Вашингтона, привіз з собою пояс Усика, вони так привітались, начебто непогано з Дональдом Трампом. Він його зустрів при виході з авто, потиснув руку. Але далі ми всі знаємо, що відбувалося. Зеленського просто на нього просто накинулись. То чого ти не в костюмі, то ти повинен підписати договір. Розмова, друзі, вийшла дуже непроста. Настільки, що після неї навіть, я вже повторюся, адміністрація Трампа почала серйозно обговорювати варіант повного згортання допомоги Україні. Чим це загрожує? Якщо США справді відмовляться, тут є нюанси і ситуація не така безнадійна, далі розберемось. Отже, якщо США справді відмовляться від підтримки, Україні буде, ну, звичайно, набагато складніше. Європа, звичайно, допомагає, але в них немає таких ресурсів, як у Сполучених Штатів. Ну і загалом це ще раз показує, а як багато залежить все ж таки від політичних рішень у Вашингтоні. До речі, зустріч у Білому домі вийшла настільки напруженою, що її вже порівнюють з якоюсь бійкою в барі, ну тільки замість розбитих пляшок зірвана домовленість. Я вам нагадаю, що Зеленський їхав туди підписувати угоду про корисні копалини і начебто було все готово, поки Зеленського та українську делегацію не вигнали з Білого дому. Що ж сталося? За даними CNN, після суперечки з Трампом українська делегація сиділа в окремій кімнаті, поки американські радники радились, а що робити далі. А спільного обіду не було. Все було готове, але обіду так і не сталося. Нашій делегації просто наказали: залиште приміщення. Я хочу підкреслити, що українську делегацію просто вигнали з Білого дому, хоча за іншими джерелами вони все ж таки були налаштовані до подальшої співпраці і обговорення умов так званої угоди про корисні копалини.
Також, як пише USA Today, що все пішло не так із самого початку, а редактор видання Бен Гол взагалі каже, що гірше ця зустріч пройти не могла. Вашингтон Пост описує це як класичну сцену з барної бійки, де Трамп і сенатор Джей Ді Венс вимагали від Зеленського більше поваги та подяки. Ну а що тепер? The Wall Street Journal повідомляє, що Трамп доручив своїм співробітникам з національної безпеки перевірити, а чи можуть США повністю або хоча б тимчасово зупинити постачання зброї в Україну. Я вам нагадаю, що Байден підписав таку умову, що до 26-го року Україна буде отримувати допомогу від Сполучених Штатів. І от вони ж, бачите, навіть і це хочуть зупинити. І ще не так, Трамп натякнув на те, що після того, як він зупинить поставку в Україну, він хоче подивитися на подальші дії Зеленського. А це, друзі, вже не просто якісь напружені відносини, а це відкрита перевірка на витривалість. Ну, начебто все так погано, але не все втрачено. Після скандальної зустрічі Зеленського з Трампом було багато страхів, що Україна залишиться взагалі без підтримки, але ситуація на кінець доби трохи прояснюється. Як пише The Financial Times, що навіть без допомоги Сполучених Штатів Україна зможе триматися ще мінімум півроку. Це мінімум. А керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко заявляє, що Європа вже почала готувати термінові заходи для підтримки України. Більше того, Путін може забути взагалі про повернення Росії в Європу через США. А Вашингтон досі сприймає РФ просто як бензоколонку. Тобто плани Кремля теж провалилися. Через США вони хотіли перемир'я, яке їм так було потрібно, але не вийшло. А що далі? Далі, як повідомляє Bloomberg, Сполучені Штати не збираються повністю здавати Україну, але ж швидше за все намагатимуться зменшити кількість прямих контактів із Зеленським і тиснути на Київ у питаннях переговорів. Також є розмови про можливий аудит американської допомоги. До речі, Зеленський прямо заявив ще в інтерв'ю CNN після, до речі, того, як він вийшов з Білого дому, що, будь ласка, проводьте аудит, а Маск, я вам нагадаю, він вже повідомив про те, що багато грошей осіли саме в Сполучених Штатах, які вони виділяли на допомогу Україні. Так що, будь ласка, перевіряйте. Мені от більше цікаво, наступне. Подивитися, а Європа, а як вона себе поведе після такої ситуації? Чи вона усвідомлює, що Сполучені Штати можуть і її так підставити? А чи не варто вже, напевно, створити свій військовий альянс на території Європейського Союзу? Загалом, друзі, ситуація дуже складна, але далеко не критична. А ви знаєте, що ще цікаво? Трампа в цій ситуації підтримав лише Орбан з проросійською позицією та Ілон Маск. А Зеленського не тільки лідери багатьох європейських країн. І Шольц висловив підтримку, і Велика Британія, Кір Стармер повідомляв, що підтримує Зеленського, і Мелоні в Італії, і Іспанія, і Польща. Всі висловилися про підтримку Зеленського. І ще не так. Навіть лідери, американські лідери теж підтримали Зеленського. Далі я вам зачитаю декілька прикладів. Лідер демократів у Сенаті Чак Шумер прямо заявив, що Трамп і Венс виконують брудну роботу Путіна. Сенатор Адам Шиф назвав Зеленського героєм, а Трампа боягузом. Подібні слова звучать і від інших політиків. Берні Сандерс звинуватив Трампа у союзі з диктатором, а сенатор Марк Келлі заявив, що єдиний, хто виграв від цієї зустрічі, це Путін. Друзі, а що це означає? Демократи відкрито критикують Трампа, і навіть частина республіканців, якщо це чесно, судячи з усього, теж підтримують таку думку, але просто бояться відкрито виступати, ну тому що Трамп їх просто звільнить з посади. Це означає, що питання підтримки України все ще залишається дуже важливим, і не всі готові миритися з цим, що Трамп може їх скоротити. Це виглядає як внутрішньополітична буря в США, яка може зіграти нам на руку. Якщо демократи та навіть частина республіканців будуть активно тиснути, Трампу буде складніше просто так взяти і відмовитись від допомоги Україні. До речі, Трамп під час переговорів звинуватив Зеленського, що той нібито не дякує Сполученим Штатам за підтримку, яку вони надають Україні. Він, мовляв, дав джавеліни в свою чергу, а Байден нібито нічого тоді не дав. Але, друзі, за даними CNN, це такий камінчик в бік Трампа. За даними CNN, від початку війни Зеленський постійно дякував США і Трампу, і Байдену, і Конгресу, і навіть оборонним компаніям. Але під час останньої зустрічі Трамп і його віце-президент Джей Ді Венс заявили, що цієї подяки просто недостатньо.
Тобто 33 рази дякував, але все ще мало. А це, друзі, більше схоже на такий зручний привід від Трампа, щоб виправдати можливе скорочення допомоги Україні. А от і все. Ну, мов, ви нам не дякуєте, а чому ми вам повинні допомагати, хоча б подякувати, да, треба. А також це виглядає як маніпуляція. Зеленський не раз дякував США, але тепер це виставляють як головну проблему. Ну, чесно кажучи, схоже, що Трамп просто шукає <laughs> причину, щоб послабити підтримку або взагалі її припинити Україні. Тим часом Зеленський не опускає руки, наш президент бореться за нашу країну, дуже-дуже себе гідно поводився, він не піддався на тиск, він не підписав невигідну угоду про Україну. І всі, хто казали, що Зеленський проти України, от подивіться тепер і запитайте себе, а який би лідер не прогнувся під Сполученими Штатами? І ще не так, під Сполученими Штатами і Росією, двох гігантів в світі. А Україна тримається і не так, ще й перемагає ворога, і ми обов'язково переможемо і знайдемо інший вихід, як вийти з цієї ситуації. Адже було набагато гірше 3 роки тому, правда ж? Тому Зеленський тим часом їде до Лондона. Президент України сьогодні зустрінеться з прем'єром Британії Кіром Стармером. Як повідомляє Sky News, що переговори відбудуться в другій половині дня. І це, до речі, буде перша зустріч Зеленського із Стармером після перемоги лейбористів на виборах. І очікується, що вони обговорять, ну, звичайно, подальшу підтримку України. А мені би ще би хотілося, щоб вони поговорили про якийсь новий союз, який можна створити в європейському континенті. Військовий, звичайно, союз. Дуже важливо, ця зустріч буде дуже теж важливою, тому що Британія була і залишається одним із головних союзників України. Тож, друзі, що ми маємо? Ситуація навколо відносин між Зеленським і Трампом, ну, вона <laughs> не те, що напружена, вона взагалі погіршилась, але не є безнадійною. З одного боку, існує реальна загроза скорочення або навіть припинення військової допомоги з боку США, що може значно ускладнити становище України. Але з іншого боку, внутрішньополітична критика в Сполучених Штатах та активізація Європи дають надію на те, що підтримка України не буде повністю втрачена. Тут ще треба підкреслити, що і американський народ теж підтримує Україну. Тому потрібно продовжувати дипломатичну роботу та знаходити нових союзників і зміцнювати існуючі зв'язки. Тож дякую, що додивилися. Україна переможе, українці найкращі. Дякую за перегляд. До зустрічі.